Сьогоднішнє відкриття е, сервісного центру – це той перший крок, який ми робимо е, для того, щоб наші клієнти е, могли більш якісно і ефективно використовувати свою техніку. Наша основна мета, яку ми переслідували при відкритті, це бути ближчим до клієнта, мати змогу надати йому більш якісний сервіс, мати базу, де ми можемо в зимовий період провести дефектовки і ремонт тої чи іншої техніки, підготувати її до сезону. Ми зробили регіональний склад запасних частин, який забезпечує потреби клієнтів в регіоні, і базу для наших сервісних інженерів і менеджерів з продаж. Також тут на цій базі в нас знаходяться спеціалісти, які відповідають за напрямок FarmSide, системи точного землеробства. Цей сервісний центр, він якраз дасть змогу нам реагувати на потреби клієнта набагато швидше. Да? І, як ми знаємо, це саме основне, що клієнт від нас очікує, особливо в сезон. Тому це є першим кроком до, до нашого зближення до клієнта, до підвищення ефективності обслуговування клієнта, забезпечення його запчастинами чи якісним сервісом. Ми, звичайно, будемо йти і розвивати нашу дилерську мережу, щоб бути ще ближче до клієнтів, щоб мати локальні бази, бути в зоні реагування якомога коротшій для клієнта, мати регіональні склади запчастин для того, щоб ми могли в найкоротші строки закривати будь-які проблеми, які можуть виникати в клієнта, забезпечити його всім необхідними запчастинами чи сервісом, консультуванням і бути для нього надійним партнером. Це наша основна ціль.